Дати тоді завдання цьому підприємцю, так?
В нього є техумовах на благоустрій, це
Дати на вулиці і тоді зробити, так?
передбачено.
Приймається? Пресу благоустрій сферу, так? В його ж інтересах
В нього є в техумовах на благоустрій даному забудовнику.
далі.
Даний пункт я прошу доповнити <clears throat> також ще одним зверненням громадянину Миговичу на підключення індивідуального житлового будинку з збудованими приміщеннями комерційного призначення до системи водопостачання та каналізації по вулиці Капушанській. Іде мова, Капушанський, іде мова шляхом проколу через тротуар проїжджу частину вулиці Капушанської під'єднатися до мереж водопостачання та каналізації, тому що вони через дорогу знаходяться.
Тобто прокол.
Так.
Якщо прокол, ну ми ж я розумію.
А бруківку це будуть вони самі, да? Що це як там будуть?
У них воно все йде через проколи.
Поновлювати? Чи все бруківку?
<clears throat>
Так, добре. Далі.
Пунктом 2 даного проекту рішення пропонується продовжити товариство «Бізнес-центр Корона» тривалістю на 10 днів для тимчасового приєднання до електричних мереж на площі Театральній 5-7.
Добре, Саша, все, ми чуємо, дивіться. А що там, ми здесь ніяк не дайте місяць термін, що ви здесь не зробите?
Да, тут є підрядник, тобто нам три тижні не треба.
Ні, так дивіться, присядь, Саша, присядь.
Ні, 21 день.
Саш, я не бачу, як звати,
Максимальний термін 21.
Артем.
забув. Артема давай не бачу, так. Дивіться, так дайте максимум, ну я не то, що, ну да, через тиждень знову продовжувати.
Тоді 21 день.
Ну так, ну що ви?
Так, ну члени виконкому, то вже, в принципі, з нового року нас.
Ви хочете дискутувати з нами? Не треба дискутувати, будь ласка.
Ні.
21 день пропонується тоді.
Ну дайте 21 день, щоб зробити. Перше, погоджуєтесь? Так. Наступне. Хто, ви виконавець, да? Значить, пропонується асистенту міста дати купити поліетилен, закрити, тут викопати, тут туди засипати, загорнути і також закрити назад.
Я купив.
І робити поетапно, не все розкопати.
Ми ж один етап так і зробили, відновили.
Послухайте мене, я ваш етап бачив біля синагоги.
Так а там ви бачили цей перший етап? Де там поліетилен був? Ви бачили перший етап?
Я можу сказати, тут де там?
Кажу, ми бачили перший етап, там отак все розбросано. Де там перший етап?
Дивіться, шановні, ми йдемо вам на зустріч,
Ми вже перший етап бачили.
Робіть акуратно і чисто, будь ласка, добре?
що ми там розумієте, що я говорю.
Пісок прямо перед цим.
Акуратно і чисто застелити, зробити, відновити.
І швидко, і швидко.
Зрозуміла позиція?
І прибирати будівельне сміття, будь
Так.
Лишнє вивез.
ласка, біля філармонії.
І, Влад, робіть поетапно, розумієте, не все одночасно розкопати і там зробили, ну розумієте, що я говорю, так? Не розкопати ту всю.
У мене зараз залишилося, ну там же ж все на все.
Що я, знаєш, що мені на пальцях пояснити, все зрозуміло. Нема питань?
Нема.
Голосуємо. Значить, ті всі попередні даємо дозвіл на проколи, вам даємо дозвіл продовжити цей 21 день, але зробіть це якісно, щоб ми не замітили, що там Приймається? Так. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення нами підготовлено про утримання кладовищ Ужгородської міської територіальної громади у зв'язку з доповненням та передачею на комунальний баланс земельної ділянки на території Оноківської територіальної громади. Вже пропонуємо погодити весь перелік кладовищ, які утримуються нашим комунальним підприємством ККП, і визначені обсяги виконання, обсяги утримання даних кладовищ. Так, там є у нас 4 діючих кладовища, де ще здійснюється поховання.
Тут так, що пояснили, значить, єдине, що там була дискусія по Доманинцях з площею, так? Ну тут 0,42 гектара.
Ми даним проектом рішення визначили ту земельну ділянку вільною для поховання.
Яка нам зрозуміло. Є запитання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Ну, так,
Немає, рішення прийнято. Ви вже знаєте. Наступний проект про видалення зелених насаджень.
До нас звернулася комунальна установа управління спільної власності територіальної громад Закарпатської ОРА з приводу надання погодження щодо видалення зелених насаджень на місці, де передбачається будівництво реабілітаційного центру по вулиці Грибоєдова, 20, проведена 20 Г чи Б, верніше, уточненням. Нами проведене обстеження даної земельної ділянки, наголошую. Ми проводили обстеження разом з проєктантом та виконавцем робіт. Дані 134 зелені насадження ростуть тільки в межах облаштування під'їзду та транспортного та пішохідного і добудови.
Зрозуміло, рішення прийнято, їм треба їх, щоб провести благоустрій території, значить їх треба,
Це не благоустрій, щоб провести будівельні роботи.
ну, зрозуміло, значить
Тут ще не йде мова про благоустрій взагалі.
їх треба видаляти, так?
Так.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за, проти, утримались? Немає, рішення прийнято. Так, наступний проект про підсумки опалювального сезону.
Шановні члени виконкому, вам надана інформаційна довідка до даного проекту рішення. Є перелік всіх виконаних заходів щодо підготовки у 2023-2024 і заходи на наступний рік.
Так, зрозуміло. Значить, я вчора це підняв питання на нараді.
Значить, літо пройде швидко. Шановні, трошки тихіше, будь ласка. Літо пройде швидко, тому зараз всі, значить, це ЖКХ, освіта, медицина, культура і соцзахист. Готуємося до ситуації, яка буде зимою. На жаль, якщо буде холодно, світло будуть відключати на більш тривалий період. Ми маємо бути до того всі готові. Ви бачили, вчора вже була інформація, що навчання пропонують в вузах в серпні розпочати для того, щоб в зимовий період виключити ці негативні тенденції. Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися, немає. Рішення прийнято. Наступний проект про видачу дублікатів свідоцтв. Це технічне питання, так, виготовили, втрачені, там, загублені, таке інше. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися, немає. Рішення прийнято. Так. Про надання паспортів відкритих літніх майданчиків. Поїхали.
Пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд розглядається 21 літній майданчик по місту.
Так, перше бачимо, це
Це біля пошти.
зрозуміло. Далі.
Так, друге це Корзо 4, кафе, площа 26 метрів квадратних.
Ясно. Далі.
Юрія Гойди 10А. Це на біля
Кав'ярня існуюча. Ззаді ОДА.
там, де євреї будували.
Годно, да.
Хасиди чи євреї?
Євреї.
Далі.
Тімірязєва 12, то біля частини на власній земельній ділянці.
Далі.
Фединця 6. Вже там існує будинок.
Ну, це ж таке, якщо чесно, на Фединця такий, не хочу теж голову згідні, але кажу, що ж це за...
Не гарно. Красивіше там дійсно намалювали. Я розумію, що це вже стоїть.
Воно
Справа в тому, що в реальності вони ще набагато гірше дивляться.
Да?
Це все фото, не фотографія ж реальності.
Реально чесно.
Ну, правда?
Конечно.
Що це таке?
Воно вже там існуюче стоїть.
Квітів хай добавили.
Там власну земельну ділянку, Олег Юрійович, чи ні?
Зараз вам скажу.
Чи комунальну?
Частково на власній земельній ділянці. Частково. Частина на власну, частина комунальна.
Ну, не можна запросити провести це в якийсь європейський вигляд?
Можемо запросити.
Чи відкладаємо запрошення?
Так, кажуть, що тут зараз ще.
Ні, вже перевели.
Ні, вони вже перевели.
Вже змінили. Ми провіряли на комісії, вже змінено цільове призначення приміщення.
У гаражах.
Так. Далі Ільма Шаковича 24. Це біля Білочки.
Дальше.
Толстого 44. Там вже існуюче.
Дальше.
Сікорського 22А.
Можайська.
Можайська.
Так, дальше.
Так, Собранецька 150.
Один.
Дальше.
Пушкіна 3.
А не Пушкіна,
Ну, почекайте ще, ви не проголосували.
Поки пусто.
Ще Пушкіна.
Дальше.
Знову.
Це Лермонтов, да?
Так, чекайте, бо вже забув. Так, Толстого 12.
Це що? Ну, недалеко.
Ще не Толстого.
Дальше.
Шевського 67.
Що за жук там? Жук.
Це біля Осетії.
Да, біля Осетії
Там теж не так виглядає зовсім. Там таке страхіття.
Дальше.
Так. Минайська 30.
Воно там таке лише.
Так. Поминайська 30. Свободи 35.
Так.
Яроцька. Так, Яроцька це на власній земельній ділянці.
Так, дальше.
Так. Незалежності 9. То всі знають, де то є.
А де то є? Де біля сирного королівства.
Біля сирного королівства ви що говорите.
А, це ваше місце. Дальше.
Так. Гойда 24.
Дальше.
Так, Петефі 25.
Серйозний комплекс.
Ну, так.
Спасибо. Дальше.
32 столика. Так, Швабська 50.
Так.
Петефі 9.
Так.
Так, Волошина 24.
Так.
Все. Один ми тільки відклали.
Ну, це один Феденка. Якщо він стоїть, то нехай працює, просто запросити, щоб провів порядок. Ви нічого не змінить, як буде працювати, так?
Ну, вони мають платити нам частково гроші за того департаменту.
Ну, я кажу, якщо ми не дамо, то не будуть платити, так?
Ми скомунікуємо зараз.
Так, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне. Про призначення проведення багатоквартирних будинків в місті Ужгород.
Ми в курсі, так, голосуємо. Хто за? Проти?
Знову.
Утримались? Немає. Немає утримались?
Я утрималась, бо я не в курсі взагалі, що це за питання, чого воно з'являється перед самим засіданням.
Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів протягом 5 календарних днів від завершення конкурсу ми зобов'язані винести на розгляд виконавчого комітету даний проект рішення з результатами конкурсу.
Мені треба до того.
Тому воно так, і у нас 5 днів рахуються також календарні, не робочі.
5 календарних днів, а проголошено 18.05. Сьогодні останній день календарний для прийняття виконкомом рішення.
Так, наступне. А про прийнято, я голос? Прийнято? Так. Наступне про впорядкування території.
До виконавчого комітету звернулася Асоціація забудовників міста Ужгорода щодо очищення <clears throat> території набережної Слов'янської від порослевих дерев. Вони у зверненні написали від Венеції до Боздоського парку. Ми погоджуємо від будинку номер 15, тому що до 15-го будинку очищена територія, до площі Дмитра Томенчука. А саме даним проектом рішення передбачається надання погодження на викошення трави, видалення чагарників, збір та вивезення зібраного сміття.
Так, і, значить, треба впорядкувати ще, там, до речі, ми були минулий раз, там є гарні, ну, дрова, тому щоб це розподілити нашим закладам, ну, так глянь, може, освітнім закладам, ті, що мають тверді котли на твердому паливі, щоб там маса цих от акуратно порізаних цих, щоб це десь розподілити. Також до нас звертаються там різні малозабезпечені громадяни, щоб ми це...
Ми це все роздаємо відповідно до звернення.
Да. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти. Немає. Дякую всім. Зараз ще одне питання в закритому режимі. Домашнє.